Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот дев'яносто друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав один ракетний та шістдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу сто десять російських окупантів, двадцять чотири танки, тридцять шість бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, два літаки, дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять три автомобілі та дев'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.